Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Колоко в подарунковому пакуванні. Ціна 1500 гривень за євророзмір. Пакування в нас подарункове. Ось такий ось плотний пакет з логотипом фірми з красивою текстильною ручкою. Ось так він виглядає. Доволі таки цупкий, не тоненький. Всередині пакетику маємо ще коробочку. Коробка в нас теж цупка, не тоненька. Тут є логотип фірми, дуже красиво оздоблена, розмальована. Маємо збоку зображення постільної білизни, яка буде всередині, плюс опис розмірів. Можете собі одразу дивитися замірчики. Це євророзмір, ціна 1500 гривень. Ось так догори відкривається коробочка. І всередині маємо ще додаткове зображення постільної білизни, яке, до речі, на 100% відповідає постільній білизні вживу. Тут є плівочка така, яка розділяє постіль і коробочку з логотипом фірми. Плюс додатково дуже красиво бантиком зав'язана постільна білизна. Стрічечка також з логотипом фірми. Маємо інформацію від виробника про фірму. Постільна білизна, тип тканини фланель, склад 100% натуральна бавовна. Ось так у нас запаковано окремо простирадло та наволочки. Ось так у нас окремо буде запакована підковдрочка. Дуже красиве подарункове пакування, якісна постільна білизна преміум якості. За не всі гроші світу, всього 1500 гривень. Давайте відкривати, як ця красуня буде виглядати в розстеленому вигляді. Ось такий вигляд має постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже гарна, ніжна, літня така, невагома. Створює, знаєте, такий ефект ніжний, ну немає такого відчуття тяжкості. От дивишся на неї і так все весняно, все квітково, все добре. Тут такі ось великі 3D квіти зображені. Як ви бачите, кольори не яскраві, не кричущі, але вони і не вицвівші, вигорівші, тьмяні. Ні, вони дуже гарні, ніжні. Постільна білизна лише в євророзмірі, ціна 1500 гривень за євророзмір. Постіль виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюнків. Ось такий світлий з сірими трикутничками. До речі, здаля такий 3D-ефект створюється, немов це квадратики. Верхня частина світла, причому в кожній постільній білизні буде однакова. Вони всі світлі, вся серія біла.
Лише різниця буде в ось цьому малюночку, в квіточках. Розмір підковдри 200 на 230, це євророзмір. Як ви бачите, вона також двох різних кольорів буде. Підходить під стандартну євроковдру, застьобується на змійку, яка розташована знизу. Закрита додатковою тканиною, щоб її не було видно, щоб все було гарно, естетично. І, звичайно, показую вам шовчики всередині цієї підковдри. Як ви бачите, всі акуратні, нитки не торчать. Це означає, що вони не будуть вам попадати до змійки, коли ви будете застьобувати, і не буде її цим самим псувати. Фурнітура працює добре. Простирадло в нас збільшений євророзмір 200 на 200, 230 на 240. Воно звичайне, не на резинці, прошите та оверлочене ось так. Ось такий вигляд має з внутрішньої сторони. Це тканина фланель, натуральна, бавовняна. Вона підходить на будь-який сезон, не плутайте її з байкою, тому що часто плутають з байкою. Байка більш зимова тканина, з більшим начосом. Така, як у нас раніше були пелюшки. А ця, ну, вона теж м'якенька, маленький такий ворсик малесенький є приємний, але ж вона не зимова, прям що тепла-тепла. Ні, її можна і влітку, і будь-коли використовувати. Вона натуральна, бавовняна, приємна до тіла, не буде кошлатитись, ліняти. Це дуже гарна, якісна тканина. Вона мені дуже подобається. Я сама просто є фанатом цієї тканинки. Я обожнюю її на будь-яку пору року використовувати. У мене неймовірно багато постілей з фланелі. Плюс подарункове пакування, це означає, що ідеально підійде на подарунок, не потрібно вигадувати щось додаткове, гарне, щоб презентувати постіль. А постіль це є завжди універсальним подарунком на будь-які свята, потрібним подарунком. Ви ніколи не прогадаєте, якщо подаруєте постільну білизну, тому що вона завжди необхідна. Гарної господині є дуже багато постілей. Ціна 1500 гривень за такий ось єврокомплект. Наволочки в нас 50 на 70, класичні, без вушок та рюшок. Ось такий малюночок з однієї сторони квіточки. І ось такий маємо з іншої сторони. Одягається на запах. Ось такий ми маємо запах тут знизу. І шовчики. Дивимося на шовчики уважно, я вам завжди показую все-все детально. Беззаперечно, я вам можу рекомендувати на 100% цю постільну білизну, тому що вона красива, в подарунковому пакуванні, гарна комплектація, невисока ціна, якісна тканинка дуже крута, чудове пошиття. Що ще потрібно для чудової, якісної, недорогої постільної білизни?